Фудечі. Доброго дня! У нас сьогодні з вами дев'яте заняття. Сьогодні ми з вами розберемо удар дзу-дзукі в переміщенні стійки кімедачі. Єй! Кидарі кімедачі. Єй! Аджиме! Розберемо це переміщення по фазам. Перша фаза — це розворот ступні в напрямку переміщення. Друга фаза — це крок вперед. І третя фаза — це удар вперед з переміщення ступні. Ей! Движемося вперед. Еч! Ні. Сан.
Ча.
Молодець. Еч. Ні. Сан. Ши.
Ча.
Молодець. Фудедачі. До наступного заняття. Ос.